Від соціального переходимо до антисоціального. Звірячий злочин у Запоріжжі. Відразу трьох своїх родичів, навіть батька, сокирою позбавив життя той, хто мав би піднести склянку води у старості. Яку мету переслідував нелюд, завдаючи смертельних ударів, дізнавався справедливий Дмитро Ніпомищій.
Нелюдська жорстокість і заради чого? В Запоріжжі потрійне вбивство. До поліції надійшло повідомлення, що у приватному будинку на вулиці Червоногірська знайдено три тіла.
Навіть для мене, оперативника з багаторічним стажем, цинізм цього злочину виходить поза межі розуміння. Наші співробітники доклали максимально зусиль, аби встановити обставини події та особу фігуранта.
За лічені години його знайшли. Ним виявився 29-річний мешканець Запоріжжя. 11 вересня близько п'ятої ранку він прийшов до будинку, де мешкали його рідні, маючи намір заволодіти їхнім майном та грошима. Планам завадили бабуся і дід, які на той момент вже прокинулися. Щоб прибрати небажаних свідків, він жорстоко зарубав їх сокирою. Не пошкодував нелюд і власного батька, який також був у будинку. Сокиру викинув біля річки неподалік, а повернувшись додому, спробував змити з одягу сліди крові.
Злочинця затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого пункту 1 частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу тримання під вартою.